З роботи з залежностями, як психіатр, сімейний психотерапевт, психолог, група самодопомоги – це все те, що відбувається.
Робити все, щоб було добре всім нам і всім нашим роботодавцям, чи безробітним, чи шукачам, тобто з тими клієнтами, з якими ми працюємо. Тому що ми маємо бути людьми. Якщо ми будемо людьми, добро повертається добром. Був орієнтовний перелік суспільно корисних робіт. Тобто деякі з вас має друзів, знайомих, родичів, які є приватними підприємцями, які є юридичними особами.
Потрапити до нас на реабілітацію, вони повинні звернутися до соцзахисту.
Поділись, будь ласка, емоціями такими свіженькими, як воно на практиці.
Буде свій світ, своє бачення, навіть тої ж самої картинки, чи навіть прийти, щоб вона працювала. Розумієте, чи допомогла. А нас Надя гарно себе поводить, є в мене Катерина зараз. І
Не здавав такий звіт, куди, в яку графу що поставити.
Не був працевлаштований. Вони працюють другий місяць.
Наприклад, організація суто розраховує на суспільно корисні роботи, їм треба якби попереджувати співробітників, що десь можуть бути якісь місяці, які кілька днів команда людей тримали завдяки тому, що ми проговорили філософську частину, заради чого ми тут зібралися разом. І ми тоді залу рецепція, така приблизно по розміру ця кімната. І отак 40 чоловік по кутах ми стоїмо, навіть місця не було. І ми ніхто не сидів, бо не було де сидіти. І ми так от стоїмо і кажу, добре, давайте ми визначимо, що будемо робити. От добровольчий шпиталь, ми зараз об'єдналися. Це те, що, ну, нас так, ну, так в нас склалося, але типу це буде важливо для розуміння речей. Так він не впишеться. Мусили стати перед вибором, що ми щось чимось жертвуємо, а кудись фокусуємося.
Час того, як ви слухаєте, у вас з'явилися якісь думки, чи
Також у нас є майстерня, вони за цим всім приходять. Деякі люди просто приходять навіть поспілкуватися.
потребують організованості, яку можуть надати ваші громадські організації.
Організовують зустрічі, збирають цих людей на
Подати ці зміни, але йти вони мають саме від вас.